Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги приманку для лову хижої риби. Дана приманка – це маленький воблер, що занурюється розміром двадцять вісім міліметрів та вагою два грами. Він має шумові елементи, що привертають увагу хижої риби. Даний набір підходить для лову окуня та включає кілька різноманітних штучних приманок. Їх компактні розміри та привабливі рухи є неймовірно ефективними. Це незамінний інструмент для рибалок будь-якого рівня. Завдяки даному воблеру ви зможете досягти неймовірного успіху у лові хижої риби.